За цей час мали можливість побувати в різних колективах, які ви для себе вибирали. Побачили, як приймаються ті чи інші рішення. Можливо, зрозуміли, що не так все воно виглядає збоку, так? Тому що для етапу прийняття кожного рішення це така велика робота цілого колективу людей, врахування різних факторів, врахування і побажання мешканців, і вимог законодавства, і певних процедур, які необхідно дотримуватися. Для нас цінно ті пропозиції, ідеї, які звучали від вас, чи будуть звучати сьогодні. Так? Я хочу подякувати всім тим з вас, хто долучався до різних міських заходів, хто допомагав їх організовувати, хто брав участь як волонтери. Приємно, що частина з вас – це дванадцять людей, ті, хто мають вже вищу освіту або зараз закінчують і виразили бажання працювати в виконавчих органах міської ради. Ми обов'язково про це проговоримо. Але я думаю, що саме головне, що всі отримали дуже гарний досвід, досвід, який знадобиться вам в будь-якому випадку, чи будете працювати тут, чи в іншому місті, чи будете продовжити навчання, цей досвід буде для вас корисний.